Тут, під Крутами, посеред поля, молоді хлопці, яким долею було вирішено померти заради України, заради прийдешніх поколінь, віддали своє життя. І сьогодні ми на цьому місці, посеред цього поля, яке обдувається холодними вітрами зусібіч, згадуємо і вшановуємо пам'ять про них.
Слава героям-крутянцям! Українська влада соромилася проводити тут заходи урочистості і вшанування. Ви пам'ятаєте, товариство?
Колись у школі нас учили, що українці і росіяни – це народи-брати, це найрідніші люди. Це була брехлива історія. Події під Крутами, події в базарі на Житомирщині, події в Києві і в усіх інших містах і селах країни, які боролися проти російської навали, наші українці засвідчують, що ніколи ми із загарбниками не можемо бути братами.
Сьогодні ми гордимося кіборгами. Випускаємо календарі з їх фотографіями, футболки, так ніби вони всього-навсього якісь герої кіно. Ми називаємо їх, їх цим кіношним словом кіборги, щоб не ускладнювати собі життя, називаючи їх по іменах. Тому що ми здебільшого не знаємо цих імен, ми не пам'ятаємо цих імен. Через це нам потрібними стали знову нові герої, безіменні кіборги, тому що майже сто років ми майже цілком безіменними для нас залишалися герої Крут. Сьогодні тут врешті прозвучали прізвища двадцяти п'яти з цих, були названі вони по іменах, але це далеко не всі. Я впевнений, що тільки коли повернемо імена всім героям минулого, тільки тоді ми врешті-решт позбавимо себе необхідності в нових героях.